Із Пекіном у ЄС свої торговельні протиріччя і головно в автопромі. Восени 2024-го після довгих роздумів ЄС таки наважився обкласти митом китайські електрокари. Все через те, що вони почали буквально витісняти європейські авто з ринку. І тут парадокс: ЄС, який планує відмовитися від авто з двигунами внутрішнього згоряння протягом наступних років, про що ми вже розповідали в одному із наших попередніх випусків, проти електромобілів. Але тут все не так просто. ЄС, а разом з ними США, до речі, звинувачують Китай в субсидіюванні автопрому, а це допомагає йому демпінгувати. США ще за минулого президента Джо Байдена у травні 2024-го ввели 100% мита на весь китайський автопром і таким чином закрили свій ринок. Європа ж пішла іншим шляхом. Влітку того самого року там заявили, що підвищать тарифи до 30%. Зрештою, для кожного китайського автоконцерну у жовтні 2024-го запровадили свої мита. Для BYD 17%, для Geely 18,8%, для SAIC 35,3%. Єврокомісія наголосила, що виробничі потужності Китаю, які досягають 3 мільйонів електромобілів на рік, вдвічі перевищують розміри ринку ЄС. Тому, враховуючи 100% тарифи в США і Канаді, найбільш очевидним ринком збуту для цих електромобілів є Європа. Китайці традиційно всі звинувачення на свою адресу відкидають. Самі мита для європейців не підвищують, хіба що на європейські авто класу люкс, коньяк та свинину. А те, що для Європи китайські електрички стають дорожчими, це теж не проблема. Бо китайські авто навіть за умови обкладання митами будуть дешевшими від європейських і мають багато усіляких додаткових опцій. Так, виробники втратять прибутки через мита, але навіть попри них не працюватимуть собі у збиток.